Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його, Юда породив Фареса та Зару від Тамари, Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида, Давид же цар породив Соломона від жінки Урії, Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію, братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатіїла, Салатіїл породив Зоровавеля, Зоровавел породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосипом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Духа Святого. Йосип, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому в сні і мовив: «Йосипе, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх». А сталося все це, щоб збулося Господнє слово, сказане пророком: «Ось діва матиме утробу і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «З нами Бог». Прокинувшись зі сну, Йосип зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, брати і сестри, є неділя перед Різдвом, і ця неділя називається неділею праотців. Можна сідати собі так. Праотці. Хто вони є? Ми бачимо сьогодні родовід Ісуса Христа. В іншого євангелиста Луки родовід йде аж до Бога, аж до Адама. А сьогодні ми чуємо від євангелиста Матея родовід від Авраама. Чому саме від Авраама розпочинається зараз родовід Ісуса Христа? Тому що Авраам був син обітниці. Перша людина, яка отримала обітницю від Бога про вічне життя. Дуже гарно сьогодні говорить апостол Павло про Авраама. Вірою Авраам перебував в обіцяній землі, як у чужій, живучи в наметах з Ісааком та Яковом, спадкоємцями, як і він, тієї самої обітниці. Обітниця. Бо чекав міста з непохитними основами, якого Бог будівничий і засновник. Бог сказав: вийди з своєї землі. Вийди і йди туди, куди я тобі покажу. Авраам слухає. І саме через слухання розпочинається шлях віри. Віра не приходить через заслуги наші особисті. Віра приходить тоді, коли ти починаєш слухати Бога. І те слово ти приймаєш. Віра є тоді, коли ти виконуєш те слово, яке ти чуєш. Звідки ж Авраам знав, що це Бог? Тому що він відчував. Він шукав правдивого Бога. Тоді люди також щось вірили. Тоді люди також мали багато божків. Ваалів, Астартів, Ашерів. Понавидумували собі образів, не знаю, биків, чого ще чогось. І перед тим клонялися. Авраам розумів, що це мертве. Авраам шукав живого Бога, яким можна спілкуватися. Як ви думаєте, чи був короткий пошук Авраама, чи довгий? Скільки років Бог покликав Авраама?
75 років. Що відбувалося до 75 років? Авраам шукав. Авраам шукав запитання, де є той Бог, який буде мене чути і якого я буду чути. І Авраам почув 75 років, вийди з своєї землі. Авраам починає слухати. Бо ніколи до нього ніхто не промовляв. Тільки правдивий Бог, якого він почув. Ми кажемо, а ми не можемо чути Бога, тому що ми не шукаємо. Шлях віри починається з слухання. Ми живемо в такий зараз благодатний час, що нам усе подано. Авраам ще нічого не мав. Авраам лише починав шукати, ще об'явлення про живого Бога не існувало. Авраам відкрив його для мене і для тебе. Шлях віри. Бо саме вірою ми пізнаємо Бога. Каже сьогодні апостол Павло, віра є запорукою того, чого сподіваємося. А чого я і ти сподіваємося? Чого я сподіваюся? На що я надіюся? Яка моя опора в житті? Що є найціннішим в моєму житті? Каже сьогодні апостол Павло, запорукою того, чого сподіваємося, доказ речей невидимих. Речей невидимих. І Авраам невидимого Бога почув. Він шукав його. Подивіться, що він робить. Пішов жити у намети. Залишив багатство. Вірою, поставлений на пробу, приніс у жертву Ісаака. Йому обіцянка прийшла, що ти будеш мати сина. Бог йому обіцяв Ісаака. 100 років. Авраам отримує сина. Можете представити собі людину в 100 років? У нас недавно відійшов у вічність пару років тому, я пам'ятаю, Семен Мігайський, він мав 102 роки. Можете представити собі в 100 років отримати ще сина? Авраам отримав сина в 100 років. Ніхто не міг це повірити. І Сара не вірила, ніхто не вірив. Вірив Авраам, бо Бог сказав, значить так воно буде. Віра, яка приносить результат, віра, за якою йдуть чуда. Я не сумніваюся в цьому слову, що тут написано. А що тут написано? Де двоє-троє зберуться в моє ім'я, і чого б вони тільки не просили. Чуєте, що сказано? Чого б тільки не просили. Буде так. Ось ця віра тримала Авраама. Як Бог сказав, що в мене буде син, і в мене буде син. І Господь йому дає Ісаака.
Можете собі представити радість Авраама? 100 років в нього народився син. Як він радів! Є такий гарний серіал «Біблія», де там написано про Ісуса, там якраз перша серія — це про Авраама. Старший чоловік, такий поважний. Ну як він почув крик немовляти і сказали, що народився син, Авраам скакав, як 20-річний хлопець. Авраам так радів, як ніколи в житті. Представляєте? Бог сповнив свою обітницю. Хочеться плакати, правда? Бог є неймовірний. І через 10 років той самий Бог каже: Авраам, принеси його в жертву. Заріж його. Радість, яка була 10 років тому, обертається великим випробуванням. Що ж робити? Ми маємо зараз себе поставити на місце Авраама. Віддати свого сина повністю Богу. Як це тяжко, правда? Як ми часом не раз контролюємо своїх дітей. Кожен крок, кожен, де ти є, що ти робиш? Ми все хочемо знати, все, все, все. А тут Бог каже: убий його. Повністю ти не будеш мати сина. І що каже сьогодні нам апостол Павло? Вірою Авраам, поставлений на пробу, приніс у жертву Ісаака. І то єдинородного приніс у жертву сина. Він, що обітницю одержав, до якого було сказано: від Ісаака тобі народиться потомство. Бог сказав йому: від Ісаака піде тобі потомство. А тепер Бог каже: вбий Ісаака. Яке потомство? Йому ще 10 років. Ще немає Ісаак дітей. Думаючи, що Бог має силу із мертвих воскресити. Ось яку віру мав Авраам. Та його одержав назад, свого сина, як символ. Символ Воскресіння. Хочу сьогодні, брати і сестри, сказати, віра, якщо вона в нас живе, не умре ніколи. Віра принесе результат. Бо те, що ти сьогодні віриш, не бачивши, бо Бог є дух, його бачити неможливо, в нього можна тільки вірити. Принесе тобі результат. І ти побачиш того Бога, якого ти все життя вірив. Вірив і вірив, як Авраам. Тому неділя праотців сьогодні нам показує шлях віри, шлях геройства. Ісаак, Яків, Мойсей.
Гедеон, Єфта, Самсон, всі судді. Скільки чудес, скільки подвигів. І ми сьогодні чуємо, жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали. Інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб осягнути ліпше воскресіння. Інші наруг і бичів зазнали, та ще й кайданів і в'язниці. Їх каменовано, розрізано пилою, брано на допити. Вони вмирали мечем забиті, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, гноблені, кривджені, вони, яких світ був не вартий. Блукали пустинями, горами, печерами та земними вертепами. З нас хтось терпить такі страждання? Хоч один. Віра. Віра здатна перенести все, коли в тебе Бог на першому місці. Але хочу сьогодні нам сказати одну велику річ. Слухаймо далі. І всі вони від Авраама аж до Ісуса. І всі вони дарма, що мали добре засвідчення вірою, не одержали обіцяного. Тут сказано обіцяного за життя. Вони одержали обітницю після своєї смерті, коли Ісус, після того, як укладений до гробу, пішов в ад і забрав всі душі. І воскресши, відкрив їм небо. Розумієте? Обіцяне у них зараз живе. Але дивіться, що каже сьогодні апостол Павло, бо Бог нам постав на себе палець. Мені зробив щось краще, щоб вони не без нас осягнули досконалість. Вони осягнули досконалість. Але ми також тепер можемо, бо ми живемо у часах месіанських, де Господь розірвав завісу між Богом і людиною. Тепер тільки слово про Христа, тільки прийняття Ісуса своїм Господом може зробити одну річ. Ти приймаєш Ісуса своїм Господом, і ти вже син обітниці. Тобі вже дароване це небо. Ти вже відрікаєшся від гріха. Ти вмираєш для гріха кожен раз у сповіді. І кожен раз ти стаєш знову і знову сином обітниці. Бог нам зберіг щось краще, каже апостол Павло. Він прийшов сам на землю, щоб відкрити мені і тобі небо. Але віра. Віра сьогодні має бути запорукою того, що я в це вірю. Що мій Ісус, який через пару днів ми будемо святкувати Різдво, святкуючи, як Він прийшов в вертепі юдейському, прийшов для мене.
Те маленьке дитятко прийшло для мене. Скажи сьогодні, Ісус прийшов для мене. Дав мені все, щоб я за обітницею був новою людиною. Людиною, якій обіцяне небо. Старий Завіт до обіцяного неба йшов і вірою, випробуванням пробивав собі ту дорогу і не отримав. А ми тепер отримали все через Ісуса Христа. Ми вже хрещені, ми вже Його діти є. Наш дух з'єднаний із Христом. Бо ми охрещені в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Залишається сьогодні своїм я, своїм характером, своєю волею триматися Ісуса. Залишається сьогодні годувати свою душу святим Словом Божим. Залишається сьогодні сказати своєму тілу: моє тіло – це храм Святого Духа. І це тіло від сьогодні буде проповідувати обітницю, буде казати всім про Христа, буде на свята різдвяні колядувати і не боятися локдауну. Просто буде колядувати. І має колядувати. Бо коляда – це є прослава рожденного Ісуса. Моє тіло буде славити Бога в молитві. Моє тіло буде підносити руки в прославі. Моє тіло сьогодні прийде і прийме Ісуса у Пресвятій Євхаристії. Бо за мене Ісус помер. Ця обітниця сповнилася 2000 років тому вже більше у Вифлеємі. Ісус прийшов людиною і помер на хресті за мене, за тебе. Воскресши з мертвих, перервав смерть і дарував мені і тобі вічне життя. Вся обітниця сповнена. Залишається нам, мені і тобі. Всім нам, тільки її взяти. Все, що так тяжко доказував, все життя вірив Авраам, сьогодні нам Христос дарує безкоштовно своєю кров'ю, своєю смертю і своїм воскресінням. І народженням в Вифлеємі, яке ми скоро будемо святкувати. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти сповнив всю обітницю. Вона сьогодні відкрилася у вірі патріархів, у вірі усіх праотців, які підбивали царство, які помирали за Тебе і доказали свою віру. Дай нам сьогодні цю віру зберегти у цей час нелегкий, але прийти з обітницею до Тебе і жити в Тобі. Дякуємо Тобі, Ісус.
Просимо Тебе, підготуй наше серце, щоб ми прийняли Христа Рожденного у своє серце, у свою душу і заспівали з цілим світом, що Христос родився, славімо Його. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі наші гріші, всі мислі наші промовмо.